Імена цих випускників назавжди залишаться в стінах академії. За традицією, до початку заходу їх помістили у капсулу. А от спогади про роки навчання залишаться у серцях цих хлопців.
Ми довольні тим, що ми випускаємося. Нарешті ми дійшли до тієї мети, яку ми хотіли.
Академія дає ґрунтовний такий гарний, під- гарну підготовку особовому складу. Особливо випускники, які випускаються зараз. Академія зробила все для того, щоб, щоб нас підготовити, як вже випуск був як досрочний.
Ну, навчання мені дуже сподобалось в академії навчатися. Навчання проминуло дуже швидко, можна сказати, навіть незамітно.
Чималий багаж знань доповнив і практичний досвід. Дехто з випускників встиг пройти бойову підготовку на адміністративному кордоні з Кримом та на сході України.
Приймали безпосередню участь в захисті е, територіальної цілісності нашої України. Ну, було, можна сказати, тяжко, було холодно, але дуже допомагали люди, волонтери.
А от ще одна гарна традиція академії.
Коли випускники випускаються, під коліно, коли вони присідають на прощання з бойовим прапором, підкладають чотири желізних золотих гривні. Це означає, що хлопці провчилися в академії чотири роки. Під ногу вони ставлять, ногою вони збивають двадцять одну монету, це залишається двадцять один рік, ще нам залишилось до пенсії дослужитися. А під час проходження, який випуск, ми кидаємо двадцять три монети у зв'язку з тим, що у нас це по черзі випуск.
Цього року прикордонні загони поповнили шістдесят чотири магістри, двадцять п'ять спеціалістів та сто дев'яносто чотири бакалаври. Сьогодні вони святкують, а вже завтра будуть стояти на захисті інтересів України, охороняти кордон, протидіяти організованій злочинності, контрабанді. Загалом зі стін академії вийшло більше дев'яти тисяч офіцерів-прикордонників. Навчальний заклад має п'ять факультетів, центр підвищення кваліфікації персоналу, ад'юнктуру, докторантуру та двадцять шість кафедр. Матеріально-технічна база та кваліфікований викладацький склад дозволяє давати молоді дійсно якісну освіту.
Ми виконали свій обов'язок перед державою, підготували надійне поповнення для органів охорони державного кордону. Разом із тим, ми дотримали слово перед батьками випускників виховати патріотів України, навчити, загартувати, підготувати до самостійної діяльності на державному кордоні.
Окрім керівництва академії, випускників вітали почесні гості. Це перші особи області, народні депутати і перший заступник голови Державної прикордонної служби України генерал-майор Василь Серватюк. Радість новоспечених прикордонників розділили рідні та близькі.
Хороша академія, тут хороших людей роблять, нічого не скажеш, да, звичайно. Дуже, я дуже горжуся своїм сином і, і що є, що є у нас такі навчальні заклади взагалі.
Цими офіцерами пишаються не тільки рідні, вони гордість всієї громади та закладу, який виховав справжніх патріотів.
Патріотизм у мене доволі гарно привитий, і я навіть не сумніваюся в тому, що я не продам Україну.
Служба, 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 погони, Звання, кар'єра. Ну, захист України — це само собою. Це навіть не обговорюється це питання.
Для прощання з бойовим прапором академії кроком. Руш!